Розкажи мені про свою подружку, про оцю нову, з якою ти зараз живеш. Що там між вами?
Між нами зараз повітря. Я з нею просто живу. Так як діти живуть зі своїми страхами.
Це ось те, що між нами, її химерний маршрут, яблука і вино, усе це її протестантство, і одяг, який вона носить у торбі, мов парашут, і колір волосся, який вона змінює як громадянство.
Вона постійно зникає, у неї свої ключі, вертається і засинає в тиші глухій і свинцевій.
І я нажахано слухаю, як іноді уночі серце її спиняється, наче трамвай на кінцевій. Вона зупиняє час, що вперто кудись іде, подзенькуючи при ході порцеляновим передзвоном.
Тоді вона підстригає своє волосся руде, як підстригають траву, доглядаючи за газоном.
І вона це якось поєднує, мовби згортає сувій. І я тоді теж помічаю, бачу ясно і близько і те життя, що тече, мов туш у неї з-під вій, і смерть, яка відступає, наче розбите військо.
Виймає мені з долоні гострі скалки жалю, торкається мого тіла, ніби важкого ужинку. Ось саме тому я її і люблю, як тільки жінка може любити жінку.